Вітаю, друзі! На зв'язку Славко Yevchenko. 2.4 уже в грі, щойно завантажив. Дивимося 29-го о 12:48 ночі. Давайте швидесенький огляд глянемо. Якщо зберемо 111 подобаєчок, робимо великий огляд всього оновлення 2.4. Якщо вам цікаво, будь ласочка, за промокодик свій нагадую, yevchenko, він працює на всіх серверах. Я граю на третьому, але ви можете вибрати той, який вам до душі. З першого по шостий, будь ласка, приєднуйтесь, вводьте промокодики і будемо разом з вами грати. Друзі, дивимося. Перше, що нам кидається в очі, це чорнобильське диво F1. Ми натискаємо і бачимо. Так, друзі, в нас є ось такий кейсик, але в мене, на жаль, немає. У мене є донатка. Друзі, в мене є трішки донаточки. Нам додали X2. До речі, дуже гарнесенький тепер зміна худу. Бачимо 0,3 із таким, як він називається, така бочка із радіацією чи що, так би мовити. Давайте зразу купимо одну штуку. Давайте глянемо, що може випасти. Так, а ну ж бо, використати. Так, BMW XM, Mitsubishi Pajero, Land Cruiser, ого, Stalker, Super Sus. Окей, давайте, пробуємо. Протигаз, що за таке? До речі, друзі, бачимо ось таку картиночку. Ось так тепер це все діло виглядає. Давайте ми додамо звуку. Гарно, але було би гарніше, якби нам щось цікавіше трошки випало. Ну нічого, так, до речі, бачимо, отут у нас трішечки змінилася кнопочка О. Бачимо, так, бачимо, дійсно. Біржа у селі Михайлівка. Ой, зараз будемо перевіряти. Просто пушечка. Так, по промиках все. Так, дійсно, змінилася це все штукенція. Давайте, виходимо зараз на вулицю. Ми живемо, друзі, в котеджі. Зараз подивимося на сонячний фарм, глянемо, що тут у нас. Чи є щось на... О, друзі, бачимо, ось сюди ми приходимо і бачимо, у нас є, опа, взаємодія з теплицею. 1500. Давайте, давайте купляємо. Так, що, де? У мене тепер теплиця є. Клас, а як тепер зайти сюди? Альт. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, натисніть Альт. Використовуйте сапку або мотоблок для оброблення лунок. Так, цікаво, де їх узяти, сапка або мотоблок? А ну, в мене ж немає цього, так? Немає, друзі. Якщо що, 111 лайкосиків, це все будемо розбиратися. Прокачування теж можна зробити. 3 мільйони, там ще щось, бочка для топлива. Блін, гарно, гарно. Деталі. Тут по деталі. Ого, покращення. Зробити лунку. Угу. Так, ну цікаво, цікаво. Дуже багато всього будемо розбиратися. Друзі, давайте відкриваємо карту і дивимось. Тепер, бачите, поки що в мене тут на лінії ще ніхто не купив. Не купив, а в мене вже є. Ось так це все діло виглядає гарненько. Так, добре, заходимо в карту М і дивимося, друзі. Михайлівка. У Михайлівці якась нова біржа. Дивимось далі. Де Чорнобиль? <gasps> Ух, нічого собі! Ого! Як, ух, нічого собі, як розширили тепер карту. Подивіться. Так, ось тут багато тепер. Річка Прип'ять, державний кордон. Прип'ять, ого, ЧАЕС. Та ти що?
До речі, карта прям... Ого, і тут, дивіться, зміна. Такого не було. Що це тепер тут? Це тепер військова база. Це тепер все військова база. Блін, круто, круто. Гарнезно виглядає це все діло. Ну давайте зараз ганяємо ми до себе. Так, друзі, ми приїхали зараз до себе на бізнес. Що тут у бізнесі? Так, ну, в принципі, сьогодні у нас таке собі по доходу, але так, ну бізнес візуально начебто не змінився нічого. Добренько. Так, ми Чорнобиль, мені хочеться глянути зараз кнопочку О, важливі місця. Біржа в селі, центральний ринок, банкомат, це було. Так, ось тут біржа у Михайлівці, поїхали. Куди треба летіти? Ага, сюди. Так, опа, опа-па, Дмитро тепер щось продає, друзі. А що тут можна тепер здати? Що хочу запропонувати свій товар, а ну. Ага, з біржа з 5 до 18. До побачення. Так, завтра будемо дивитися це. Так, тобто тут у нас тепер, по ідеї, тільки біржа, але зовсім скоро буде тут доданий також ринок, наскільки я зрозумів. Так, добре, цікаво, це прям дуже-дуже файно. Так, добре, поїхали, друзі, на Чорнобиль. Зараз глянемо, що в нас тут. Так, ну візуально тут бачу ось те, що змінилося. Такого не було поля. А, це, мабуть, сонячний фарм тут. Добре, давайте. Друзі, я так думаю, що отут нас додали оцей сонячний фарм. Давайте дивитися. Так, друзі. Ну що, ми прилетіли, друзі. Бачимо, біля казіношки у нас є сонячний фарм. Так, але тут, я так розумію, поки що нічого немає. Так, а як тепер? А як скористатися тепер цим всім ділом? Так, добре. Друзі, сьогодні ви вже дивитесь відео, де о 19:00 буде максимальне покращення цього обновлення. Зараз максимально все протестують на великій кількості гравців. Ну і далі вже будемо дивитись. Друзі, ну просто карта надзвичайно велика стала. Сила, Прип'ять, ЧАЕС. Так, тобто, що ми подивимось, друзі? Що ми подивимось? Давайте, по-перше, глянемо квести, чи є у нас по квестах. Так, Степан, початкові квести, щоденні квести, досягнення. Ну, бачимо, дуже гарно змінилося. Бо візуально це все діло змінилося, і це прям файно. Не вистачало такого. Не вистачало. Так, ну давайте все ж таки полетимо, подивимося Прип'ять максимально бігесенько і полетимо далі на Чорнобильську електростанцію. Так. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, друзі. Треба одягати. Куди? Куди? Обличчя. Все. Давай, стоп, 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 щоб я не помер. Зараз швидесенько одягнемо противогаз. О, все, було файно. Так, а трошки назад. І трошки так сюди. О, все, дуже гарно це все діло виглядає. Так, я сподіваюся, що... Ух, тут яка музичка, прям епічненька, епічненька. Так, тут уже я бачу, молодики бігають якісь. Бігають молодики. Так, що тут є цікавого? Угу, давайте дивитися. Чи є тут якась у нас цікава історія, що тут можна знайти? Блін, але було би класно, якби справді тут бігали монстри і можна їх було відстрілювати. Оце була би сила.
Це була б не те, що сила, а прям сила силезна. Люди приїжджають, бачу, сюди. Так, що це у нас за... Так, ну тобто у Прип'яті багато всього. Мені здається, що з часом буде додано сюди обов'язково квестову лінію. Так, друзі, ось так. З висоти польоту, друзі, це ось так все діло виглядає. Бачимо, так, величезну атомну електростанцію Чорнобильську. Так, а цікаво, чи є тут у нас якийсь активчик, чи поки немає квестів, то поки що тут і нічого не знайдемо. Так, це що у нас? Це, ого, це типу олень якийсь зроблений, чи що? Чи це я олень просто? О, до речі, друзі, ось це дуга. Бачу, ви писали мені в коментах, що це типу дуга, це все діло файно, файно промальовано. Блін, ну дуже файно. Хто був у Чорнобилі, мені здається, дуже багато всяких цих штук можна знайти тут. Багато чого цікавого. І що найголовніше, ось так бачимо, карта прям дуже велика стала. До речі, тут у нас так само є дорога сюди, де вона це? Ага, це у нас ось тут дорога веде, Прип'ять, Вишневе і так далі. Гарно, гарно. Добре, добре, друзі, давайте ми тут от станемо. Я нагадую, друзі, за свою СТОшечку, вона знаходиться, нагадую, біля страйкболу в Харкові. Ось тут вона знаходиться, обов'язково приїжджайте, заправляйтеся, найдешевші ціни у нас тільки там, тому, якщо що, всіх чекаю з величезним нетерпінням у себе на СТОшечці, друзі. Але тим часом я хочу подивитися навігація, цікаві місця, зоомагазин. Ось і сьоздечки, друзі, сади, городи, зоомагазин. Давайте ми, до речі, дружні лапки, ось тут бачимо, збери автівку, Прип'ять. О, а ну почекайте, а ну почекайте. А давайте, тут, мабуть, квестовий персонаж якийсь є, чи що? Бо там якийсь мужичок стояв. А ну. Так, ні, мужичка тут немає. Ага. Ні, немає, немає. Добре, тоді поїхали, друзі. Перше, що ми відвідаємо, друзі, давайте так, іти, збери автівку, ЧАЕС, ЦНАП, о, до речі, в ЦНАПі я був чи не був, ні, по-моєму, не був у ЦНАПі. Давайте все ж таки збери автівку глянемо, де вона. Так, вона, походу, в Дніпрі десь. Так, друзі, ми з вами де? Ми з вами у Михайлівці прибігли до Івана тут.
Здорова, друже! У мене є для тебе подарунок, але я випадково його зламав.
Придбати кейс.
Тому тепер тобі треба трішки попрацювати, щоб.
Взяти ключі, вирушає гараж. Ви успішно взяли ключ, вирушає гараж. Так, а куди? Де гараж? Ага, гаражик тут у нас. Все файно. Файно, файно, це все діло тут. Добре, а ну. І що тут цікаво можна зібрати? А уявляєте, якась прям унікальна буде гараж Івана. Ніфіга собі, Ваньок, в тебе гараж, йок-макальок. Так, і що робити? Альт взаємодія. Так, тобто ось тут буде у нас машина. Ага, і що ж тепер робити? Ану сюди, на міточку. Ага, 80 гвинтів. А де їх можна взяти? Детальна інформація. Ого, 2500 металу. Щоб зібрати кузов, вам знадобиться 2 Можна знайти метал, можна на скелях біля шахти, алюміній на роботі будівельника, гвинт треба скрафтити з металу. Так, почекай, біля шахти на скелях? А що це? А що це таке біля шахти на скелях? Нічого собі, добре. Так, добре. Друзі, це миттєвий огляд у нас. Біжимо далі. Збери автівку, дружні лапки. Давайте зоомагазин, це те, що мене безмежно цікавить. Це куди? Це, мабуть, у Дніпрі, так? Друзі, ну що, ми прибігли на задній двір зоомагазину. Ось так це все діло виглядає. Ого, тут уже в людей собаки! <gasps> Добре, що ми дивимося? Нема продукти держав. Так, почекайте, давайте я виключу людей. Так, вимикаємо все сюди. Друзі, ну що, тест... А, господи, мене тут збивають, йо-моє. Нічого. Так, а ну давайте зайдемо. Опа, зоомагазин. Так, друзі, інтер'єрчик. Опана, опана. Так, зоомагазин продуктів. Тут у нас бачимо такий інтер'єр дуже файний, дуже файний. Ну і що? Давайте дивитись, що тут по собаках. Гавкають, бачите? Так, це що? Це німецька вівчарка, це хаски. Тут що? О, мопс який! Щоб придбати, натисніть Alt. Цікаво, скільки вони коштують? А ну давайте Так, ага, далматинець 229 карбованців. Ага, тобто це все за карбов. А є щось за валют? Капібара 699? О, Ротвейлер 2 мільйони коштує. Так, добре, тут що? Кицьку хтось купив. Я теж хочу кота. Емілі, Емілі, малиха, ну почекай, в мене тут чорний кіт, 149 карбованців. Так, що тут? Так, а цікаво, яка є їхня функція, хто знає? Так, помаранчевий кіт. Ну, в принципі, сірий кіт. Так, на що нам вистачає грошей? Треба буде трошечки тоді задонатити, я правильно розумію? Щоб купити якогось песика. Французький бульдог. Мені насправді дуже подобається бульдожик. Давайте я куплю його. Давайте назвемо його Рокі. Рокі Бальбоа. Хто знає цей фільм, напишіть коменти, поставте вподобаєчку. Давайте підтвердити. Так, правила поводження з улюбленцем. Спрей від блох. Щоб ваша тваринка не підхопила блох, потрібно обробити її спеціальним спреєм, який можна придбати у ветклініці. Таблетка від глистів. Зараження. У вас буде 30 хвилин після того, як тваринка вийде на двір, щоб відвідати ветеринарну клініку. Зробіть щеплення коту або капібарі. Добре, так, і що? Як тепер котика нам заспавнити? Не котика, а нашу собаку. А, ось він, Рокі Бальбоа. Брат, а ну давай за мною. Ти що тут оце збігаєш? А ну швиденько до мене, малий. О, красава. Так, що ми купляємо? Корм для собак, пакетик для відходів обов'язково. <gasps> Ніфіга собі! Пакетики, оце тобі. Вартість товару, миска з водою. Так, скільки? Ніфіга собі, що так дорого. Так, друзі, ну я вам так скажу. Не дуже, не дуже легко. Так, ну тут буде дуже файно. Давайте візьмемо так. Так, малий, а ну розкажи мені, песик, що тут те? Напоїти. Давай я тебе. У вас немає миски. Можна. Так, як немає? Я ж купив. Не вистачає місця. А що мене так багато займає? Понятно, що мене займає.
Блін, біда. Давайте так, швидесенько зганяємо з вами куди. Правильно, зараз подивимось. Так, навігація, цікаві місця, зоомагазин, сад і город. Давайте сюди. Ми знаходимося, магазин сад та город. Так, приходимо, тут бачимо, друзі. О, треба сапочка. Не вистачає місця. Блін, без місця ніфіга не виходить. Що ж нам робити? Добриво, насіння кавуна. Цікаво. Ніфіга собі, пацани, я вже бомжем став. Стільки грошей в мене було. І зараз нема нічого. Добре, значить, я пропоную так. Додому поїхати, викинути всі речі. Ну або давайте просто підсумок підіб'ємо, друзі. Максимально швидесенький огляд. Рокі Бальбоа, привітайся, будь ласочка. Пропоную поки що підбивати підсумки. Багато ми подивились всього, але максимально швидесенько. Глянули Чорнобиль, там прям місця багато. Будемо завтра на стрімчику. Сьогодні вже ви бачите це відео, будемо на стрімчику це все тестувати, повністю оглянемо на стрімі, а також зберемо 111 подобайочок під цим відео. Я прям місенько детальний огляд цього оновлення зроблю та виставлю. Можливо, це відео буде навіть до 20 хвилиночок, тому вподобаєчку протискайте, не шкодуйте її. За промокод нагадую, він працює на всіх серверах. Натискаємо кнопочку «Ща», натискаємо промокод і пишемо малесенькими yevchenko. Навіть якщо ви напишете з великої, бо так, Y, це все буде працювати. Вводите, натискаєте активувати, відіграєте 5 годин, отримаєте 50 тисяч віртуальної валюти. Ще раз нагадую, промик працює на всіх серверах. Дякую за перегляд, про підписочку не забувай. Крокуємо до 50 тисяч підписників. Зовсім скоро це буде, сподіваюся. На зв'язку Славко yevchenko. Побачимося в оновленні 2.4 в Ukraine GTA. До речі, гру скачати можна під цим відео. Хедеш!